Сьогодні вночі ворог знову гатив з градів по Нікопольському району. Поранено чоловіка, понівечено житлові будинки. Люди залишились без світла та води. У Нікопольському районі нашої області від ворожих атак постраждали два села Червоногригорівської громади. Є поранений чоловік п'ятдесят шість років. Він намагався втекти від обстрілів на автівці, але снаряд наздогнав його та влучив поруч. Зараз чоловік перебуває у лікарні. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Також було влучання в один із житлових будинків, внаслідок чого будівля повністю знищена. Від обстрілів у громаді понівечено шістнадцять будинків, з десяток господарчих споруд, місцевий ліцей, автівки та лінія електропередач. Зараз без світла залишається понад дві тисячі людей та через знеструмлення мережі ще п'ять тисяч людей без води. Наразі ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій.